Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться Скрябін Євген, капітан МФК Clerom. Отже, щойно завершився фінал в дивізіоні 4. Команда Clerom зіграла проти команди КАС. І в підсумку двох матчів саме команда Clerom стає чемпіоном дивізіону 4. Вітаю вас, вашу команду. Ще не бачила це святкування вашої команди. Дуже таке емоційне видалося. Діліться найперше своїми враженнями, адже все-таки доволі непроста була фінальна ця серія. Що було найважчим, що, можливо, запам'яталося?
Дякую. Ну, взагалі, суперника ми знаємо. Суперник серйозний, перші дивізіони мав і тому подібне. Ми готувались до нього, дивились відео, тренувались під нього, намагались підібрати оптимальний склад, щоб показати кращу гру. Ну і друга гра показала, хто сильніший.
Дійсно, дві гри.
От Назар. Воротар дуже емоційний у нас.
Дійсно, дві дуже різні гри видалися. Вчорашня гра була з мінімальною перевагою, всього лише один м'яч перемогли. Сьогодні такий, можна сказати, вже розгромний рахунок 9-1. Що стало таким рушійним? Можливо, сьогодні рано був вилучений основний воротар Каза, можливо, це повпливало, чи, можливо, все-таки налаштувалися правильно. Як ви вважаєте, що от, ну, допомогло з таким розгромом перемогти?
Перше налаштування. У нас всі налаштовувались, ми привикли грати такі важкі ігри. І в четвертому дивізіоні зимою, і взагалі. Тобто були такі ігри важкі. Ну, ми настраювались, але червона карточка допомогла, тому що в першому матчі воротар в першому таймі робив все, щоб ми не забивали. Тому так, воно дуже повпливало на гру, але я рахую, що наші хлопці просто сильні. От і все.
МФК Clerom ми побачили в такому складі в цьому сезоні з мініфутболу. Знаємо гравців по інших командах. Цього разу так об'єдналися різні гравці. Чи не важко було на початку сезону зігратися, адже якийсь час не грали разом, а той же КАС на противагу вже багато років грає разом. Чи не важко було зігратися і в який момент зрозуміли, що ви вже в оптимальному налаштуванні?
Ну, насправді ми постійно разом граємо. Тобто це і Вітагро, і Тайфун. Тобто, ну, то есть команди, які вже навіть і стики постійно разом проводили, то ми дуже друг друга знаємо. Треба було перші дві гри просто притертися, далі воно пішло як по маслу.
Виходите на наступний сезон в третій дивізіон, підвищуєтеся в класі. Чи було це і першопочатковою ціллю на дивізіон 4, чи вже по ходу ця ціль назріла, коли зрозуміли, що маєте такі шанси?
Взагалі ми збиралися чисто так поганяти м'ячик, тому що ми готуємося до зими і для себе вирішили, щоб не втрачати форму. А вийшло так, що пішло, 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 потім ми в фіналі і просто лишилось вигравати.
Якщо ви вже зачепили тему футзалу, я так розумію, що саме МФК Clerom буде представляти, будуть все-таки команди.
Буде Вітагро, так.
Ага, зрозуміло. Тоді вітаю ще раз вас, вашу команду з таким чемпіонством, заслуженим, емоційним. Відправляйтеся святкувати свою команду і бажаю, щоб таких моментів для вашої команди було чим побільше. Дякую за спілкування.
Дякую вам.